Параграф 21. Воєнні дії в 1648-1649 роках. Зборівський договір 1649 року. Пункт 1. Початок збройної боротьби проти Речі Посполитої. Щоб приборкати запорожців, польський уряд направив військо під орудою Миколая Потоцького. Натомість Богдан Хмельницький вирішив зустріти противника за межами Січі. 5-6 травня 1648 року козаки отримали першу перемогу в битві біля степової річки Жовті Води, розгромивши передовий загін карального війська. Поразка польських вояків змусила їх відступити до Корсуня, куди мала надійти підмога – шеститисячний загін на чолі з Яремою Вишневецьким. Однак, увійшовши в місто, поляки виявили, що повстанці і кримсько-татарська кіннота перебувають недалеко від Корсуня. Щоб місто не дісталося Богдану Хмельницькому, вони пограбували і спалили його. З чисельнішими козацько-кримсько-татарськими силами Богдан Хмельницький переслідував поляків і переміг їх 16 травня 1648 року неподалік Корсуня. Обидва командувачі, коронний гетьман Миколай Потоцький, польний гетьман Мартин Калиновський і частина польських вояків потрапили в полон. 20-тисячне коронне військо перестало існувати. Ще більше ускладнило ситуацію поляків те, що напередодні поразки під Корсунем помер король Володислав IV Ваза. Вибори ж наступного правителя призвели до суперечок між претендентами на королівський трон і могли тривати довго. Перемоги під Жовтими Водами і Корсунем спричинили розгортання боротьби на всій території України. До кінця літа 1648 року лівобережна і більшість земель правобережної України опинилися під контролем повстанців. Уже перші битви дарували Богдану Хмельницькому побратимів, талановитих воєначальників Максима Кривоноса, Данила Нечая, Івана Богуна. Тим часом гетьман озброював військо і налагоджував управління звільненими територіями за козацьким звичаєм і правом. Тоді ж королівський уряд збирав посполите рушення, цебто загальний військовий збір шляхти. Сучасники оцінювали становище Речі Посполитої як катастрофічне. Оскільки жодна сила вже не стояла на перешкоді, кримські татари і козаки вдерлись аж під Білу церкву. Могли загрожувати навіть Кракову й Варшаві, не зустрічаючи опору, бо такий страх запанував, що всі думали більше про втечу, ніж про оборону.
Пункт 2. Пилявецька битва. Похід козацького війська в Галичину. Після безрезультатних переговорів між протиборчими сторонами восени 1648 року відновилися воєнні дії. 11-13 вересня відбулася битва біля села Пилявці поблизу Старокостянтинова, нині село Пилява Хмельницької області. Козацько-кримськотатарському війську протистояла 80-тисячна польська армія. Її командувачів гетьман жартома назвав Периною, Латиною та Дитиною. Річ у тім, що один із них полюбляв розкіш, інший мав хорошу освіту, але був недосвідченим у військовій справі, а третій зовсім юний. У триденному бою коронне військо зазнало поразки, залишивши повстанцям свої гармати та безліч іншого майна. Одразу після Пилявецької битви Богдан Хмельницький розпочав похід на Галичину. Наприкінці вересня в облогу взяли Львів, а через місяць – Замостя. Щоправда, обидва міста не вдалося захопити через різні обставини. До прикладу, кілька спроб заволодіти Замостям були для козаків невдалими. Натомість перемовини з владою міст завершилися сплатою містянами викупу і зняттям облоги. Перебуваючи під Замостям, Богдан Хмельницький погодився на переговори з представниками новообраного польського короля Яна II Казимира. До цього гетьмана спонукало зменшення боєздатного війська й озброєння. Давалися взнаки також психологічна і фізична втома. Почалася епідемія чуми, а з осіннім бездоріжжям відчувалася нестача харчів, посилена ворожістю місцевого польського населення. Водночас звістка про наміри повстанців йти на міста Краків і Варшаву та дипломатичні зусилля Богдана Хмельницького з формування антипольської коаліції змусили польську владу почати переговори. Вони завершилися укладенням перемир'я. Король пообіцяв виконати вимоги повстанців, насамперед повернути козацькі привілеї, забезпечити вільний прохід козаків до Чорного моря, амністувати всіх учасників повстання. Фактично на цей час гетьман став реальним володарем майже всієї України. 23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький тріумфально в'їхав до Києва, який зустрів його дзвонами в церквах, тисячними натовпами люду. Студенти Києво-Могилянського колегіуму в своїх віршах-панегіриках вітали його як Мойсея, спасителя народу, добрим знаком названого Богданом, від Бога даним. Київський митрополит Сільвестр Косів та Єрусалимський патріарх Паїсій благословили гетьмана на переможне завершення війни.
Пункт 3. Воєнні дії 1649 року. Зборівський договір. Попри укладене перемир'я, в 1649 році воєнні дії поновили. Коронна армія, порушивши перемир'я, почала наступ. Гетьман оголосив загальну мобілізацію. В травні 1649 року козацько-кримськотатарському війську вдалося оточити основні сили поляків біля міста Збараж. А коли сам король Ян II Казимир на чолі посполитого рушення спробував їх розблокувати, то й він зазнав поразки неподалік міста Зборова і змушений був просити миру. У розпал Збаразько-Зборівської кампанії з півночі на Київ рушили військо великого гетьмана литовського князя Януша Радзивіла. Зупинив його просування неподалік міста Лоїв 10-тисячний козацький корпус київського полковника Михайла Станіслава Кричевського. Кровопролитна Лоївська битва 21 липня 1649 року не визначила переможця. Литовське військо було зупинене, але й козаки зазнали надто великих втрат, а сам тяжко поранений полковник потрапив у полон, де загинув смертю героя. За результатами воєнних дій 8 серпня 1649 року був укладений Зборівський договір між Річчю Посполитою і військом Запорозьким. Згідно з його умовами, під владу гетьмана переходили території колишніх Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств. Після цього Богдан Хмельницький вивів військо з території Речі Посполитої, згідно кордонів, встановлених угодою. Військо розпустили по своїх домівках. Гетьман зі штабом і частиною вояків рушили до Києва, згодом до Чигирина, де Богдан Хмельницький отримав звістку про ратифікацію Зборівського договору польським сеймом. Детальніше про умови Зборівського договору. Автономія війська Запорозького у складі Речі Посполитої в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. Визнання на цих землях влади гетьмана, резиденція якого розміщувалася в Чигирині. Закріплення права обіймати державні посади винятково за православними. Виведення польських військ із вказаних територій. Обмеження козацького реєстру до 40 тисяч осіб. Повернення випищиків до своїх панів. Амністія усім учасникам війни. Важливо, Зборівський договір вперше зафіксував кордони українського державного утворення. У той час, коли на теренах України біля Збаража козацько-османське військо оточило польське військо, у світі в Англії було проголошено республіку.